Суперечка за часник. Навіть відкрили кримінальне провадження. Громадський рух «ЧЕСНО» та громадська організація з такою ж назвою судяться. Одні звинувачують інших у введенні в оману виборців напередодні цьогорічних парламентських виборів і міської ради восени цього року. Мовляв, користувалися логотипом і подавали відверту брехню під символом авторитетного руху. Хто ж кому втре часником, з'ясовував Данило Горлач.
Громадські діячі руху «ЧЕСНО» продовжують бити на сполох. Кажуть, вони працюють з дві тисячі одинадцятого року. Тоді як організація «Двійник» двома роками молодша і займається сумнівними справами.
Просто пишуть циферки для того, щоб виповнювати певні, певні замовлення певних політичних сил.
Член громадського руху зазначає, в певних містах по всій країні стихійно виникли громадські організації з такою ж назвою та символікою, але в Сумах іще й сміливіше за всіх.
Якщо в інших містах ці люди ховалися, то в вашому місті ці люди не ховаються, зареєстрували громадську організацію, громадський рух «Чесно», і, використовуючи наш логотип, наш бренд і нашу репутацію, поширювали інформацію від себе.
Кажуть, двійники намагалися досягти короткого політичного ефекту, поширювали листівки від чужого імені, аби відібрати голоси в інших кандидатів, за що можна опинитися і за ґратами. Тож первісне «ЧЕСНО» почало відстоювати свої права, написало заяву про вчинення злочину до прокуратури Сум. Там її переадресували до ем ве ес, які порушень не знайшли, та історія не скінчилася.
Такі дії міліції ми оскаржили до суду і ми виграли судову справу. Суддя визнав дії міліції неправомірними і зобов'язав їх почати кримінальне провадження.
Сперечаються також і за логотип. Ті, які з «ЧЕСНО два» зазначають, право на ім'я та бренд повністю належить їм.
Я являюсь власником даного бренду. У мене є документи, підтверджують.
Логотип, логотип, малюнок, не слова, малюнок.
Логотипу теж. Логотипу теж. Зареєстрований товарний знак.
Та документу на підтвердження не надають. Більше того, за адресою, яка вказана в установчих документах другого «ЧЕСНО», працюють геть інші люди. Кажуть, бізнес ведуть близько півроку та ніяких часників тут не бачили.
Может быть, до этого они были здесь, сейчас как бы я арендую этот офис.
Відтак, чиї документи впливовіші, вирішить суд. Поки ж і перші, і другі налаштовані відстоювати свої позиції в медіапросторі. Данило Горлач, Олександр Гордус. На часі новини.